Чи варто відкривати бізнес під час війни? А якщо варто, то який? Які можливості і ризики? Які ідеї та реалізації? На зв'язку Михайло Пацан, підприємець і інвестор. І сьогодні ми поговоримо про підприємницькі мрії. Давайте відразу визначимося з тим, що війна – це занадто широке поняття для того, щоб оперувати ним. Війна в Україні фактично триває вже більше восьми років, і за цей час багато що змінилося і в економіці країни, і в структурі малого бізнесу. Для відповіді на наше запитання набагато важливіше поняття економічної кризи, оскільки саме так ми охарактеризовуємо макроекономічну ситуацію і ситуацію всередині країни. У чому ми помічаємо вплив кризи? Інвестиційна нестабільність і непрогнозованість, зростання курсу долару, падіння платоспроможності населення, можливі логістичні складнощі, зокрема спричинені дефіцитом чи подорожчанням пального. Тобто ми маємо певну ситуацію на ринку, яку повинні розуміти дуже добре для якісного планування своїх бізнес-активностей. З іншого боку, криза дозволяє отримати нижчі ціни від постачальників і зайняти ніші, що звільняються після виходу з ринку конкурентів. До цього додамо безпрецедентні заходи держави по підтримці, зокрема, малого бізнесу. Реєстрацію фізичної особи підприємця або юридичної особи здійснюється за спрощеною процедурою. Документи для реєстрації можливо подавати в електронній формі через електронну пошту або через інші засоби зв'язку. Нотаріально засвідчувати справжність підпису на документах не потрібно, якщо ці документи підписуються в присутності державного реєстратора. Крім того, представникам бізнесу скасували практично всі ліцензії та дозволи, відтермінували ряд планових та позапланових перевірок та дозволили не платити деякі податки. А ось тепер додайте до цього те, що ми говоримо про новий бізнес саме в Україні, де всі розуміють слово «війна». Сьогодні стало набагато простіше домовлятися про партнерство або відтермінування платежів. Бізнес готовий йти на зустріч бізнесу. Моя думка, бізнес в період кризи відкривати варто. А в період війни це просто обов'язково зробити при наявності ресурсів, оскільки для підприємця власна справа – це зона не тільки фінансового комфорту, але й психологічного. За останні шість місяців особисто я відкрив два бізнеси і поновив практику індивідуальних консультацій. Саме це дозволяє мені знаходитись в стабільному емоційному стані, продуктивно працювати, забезпечувати робочі місця і донатити на З С У. З особистого досвіду можу сказати, що вже у квітні місяці підприємці активно взялися за справу відновлення і відкриття бізнесу. Зросла кількість самозайнятого населення, з'явилися нові ідеї партнерства і співпраці з іноземними партнерами. Однією з головних причин такої швидкої адаптації я вважаю досвід дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. Ті, хто знайшли матеріальні і емоційні ресурси, щоб швидко оговтатись і працювати в повному хаосі, навпомацки вишукуючи можливості, Отримують конкурентну перевагу, клієнтську базу у час завершення кризи, закріпляються в сегменті і отримують зростання прибутку, що корелюється з ростом платоспроможності споживачів. І якщо у вас все ще залишилось питання відкриватися чи ні, акцентую, при наявності ресурсу це навіть не питання. Вибір бізнесу – це серйозний виклик нашим підприємницьким скілам. Пам'ятайте про головне. Якою б не була ситуація, кризовою чи не кризовою, будь-який бізнес потребує виробничої бази, збуту і споживачів. Тобто найголовніше правило – відкривайте такий бізнес, який ви розумієте, за фахом чи за досвідом роботи. Не експериментуйте в зовсім невідомих вам напрямках. Вам має вистачати знання про специфіку бізнесу для пошуку оптимальних можливостей реалізації отримання товару чи формування послуги, ціноутворення і побудову каналів збуту і розуміння психології поведінки вашого споживача, ну і, власне, кількості ваших потенційних клієнтів. Ви можете пошукати натхнення в додатку «Дія бізнес». До речі, дуже, дуже зручно, що окрім ідеї для бізнесу в додатку є також шаблони документів. З того, щоб я міг перерахувати, це сільське господарство, вирощування фруктів, овочів на продаж, освіта, це курси іноземних мов або курси перекваліфікації, сфера краси, перукарня, манікюрний салон, грумерський салон, хорека, кав'ярня чи пиріжкова, електромобілі, будівельний бізнес, це фактично ремонтні роботи і, звісно ж, інтернет-магазин. В інтернет-магазині тут же все те, що кому подобається, від одягу до продуктових наборів або квітів. Про те, як можна об'єднуватися фрілансерами і створювати невеличкі команди за принципами малого бізнесу, це взагалі окрема тема, оскільки при мінімальному володінні іноземними мовами для вас відкривається цілий світ замовників, а якщо ви маєте знання з новітніх технологій і веб три, то відкриваються ще й метавсесвіти. Але ще раз хочу оголосити на тому, що потрібно обирати те, що ви розумієте, і в роботі з чим маєте вже досвід. Але ідеї можуть бути і унікальними. Наприклад, мої знайомі перекваліфікувалися на пошиття одягу для військових. Мені розповідали про дівчат, які шили жіноче взуття, а тепер перекваліфікувалися на ті ж берці. Тобто на якість підприємницької думки, натхнення і кількість ідей криза жодним чином не впливає. Вона тільки стимулює справжніх підприємців. Який бізнес ви б не вирішили відкривати, зверніть увагу на специфіку регіону, платоспроможність потенційних клієнтів, ємність цього ринку, уважно розрахуйте модель і закладайте ризики на те, що хтось з членів вашої команди може бути мобілізований, і головне, перебувайте у безпеці, наскільки це можливо. Який бізнес плануєте відкривати? Або вже, може, його навіть і відкрили? Пишіть в коментарях, можливо, знайдете там потенційних партнерів або інвесторів.